Давайте подивимося, чи готові бабаки з нірок вилізати, весну зустрічати, зиму відпускати.
Ви мені перекриваєте повністю.
Ну, можна сказати, що вона, бачите, прокинулася повністю. Ще раз повторюю, вчора вони цілий день свистали між собою, пересвистувалися. Тут трошки вона, ясно, що в стресі зараз, вона може і не зовсім адекватно себе веде, але по її поведінці можна сказати, що вони прокинулись, весна прийде досить швидко, можливо, навіть менше, як за 4 тижні. Враховуючи і всі інші прикмети, які ми сьогодні вам називали, тобто мінусова температура зранку, ясний сонячний день, півень з калюжі не напився сьогодні, наші птахи, качки, мандаринки оці і фазани вже самці перелиняли, тобто вони відчувають швидкий прихід весни.
Так? Вони ще будуть досипати по-любому. Вони ні, ну ми лишаємо, прошу дуже, знімайте. Суть в тому, що це їхнє перше, сьогоднішній день це в природі, їх перша поява на поверхні землі, коли вони виходять з нори після зимової сплячки. Після цього вони, ясно, що повертаються в природі назад в нору і деякий час, ще, ну, приблизно 2 тижні вони продовжують досипати. Але в той же час вони починають харчуватися, вони наводять порядок в себе в норі, тому що там є різні камери, які мають певні призначення. Є їдальня, є кладова, де зберігаються припаси, є туалет. Тобто наводять порядок і готуються до приходу весни.
А мають ім'я ці бабаки?
Марусі, дві Марусі в нас. У нас дві самки, дві Марусі. Вони минулого року восени набрали дуже багато жиру, були такі круглі, гарні і так далі. Зараз навіть видно, що вона ну, нормально виглядає. Тобто спали вони теж міцно, практично не прокидалися, ніяких проблем з їхнім здоров'ям. Це, власне, основне питання було наше, чи їх будити, чи не варто, для того, щоб не пошкодити їхньому здоров'ю. Зараз ми бачимо, що вони прокидаються абсолютно природнім шляхом, не насильно ми їх будили, тому ми не переживаємо за їхнє майбутнє.
А скільки років це Маруся?
3 роки цього року. Я ж сказав, що вчора цілий день свистали між собою, пересвистувалися. Зараз вона трошки знервована, тому що це для неї стрес, тому може і не свистіти. Все, напевно, залишайте її там. Так.
Я вас попрошу, ну ви ж перекриваєте мені повністю кадр.
Можемо витягнути.
Ви бачите, де треба стояти було? Що це?
Тільки скажете десь за хвилину до того, щоб ми її. Ну, ми можемо все поміняти, як скажете. Ще все в наших силах.
Ні, нормально.
Хвилину.
Отже, представтеся, будь ласка.
Ігор Антахович, директор Львівського міського дитячого еколого-натуралістичного центру, де ви зараз знаходитеся.
Відколи розпочалася ця традиція?
А можете дивитися так, отак якось?
Щоб профіль не було.
Так буде добре, якщо
На мене, наприклад.
буде добре.
Тяжко.
Мені добре, я скадрую з тих.
Та. Добре. Та.
Отже, 8 років, наскільки я пам'ятаю, ми вже проводимо цей ритуал. Минулого року не проводили в зв'язку з, власне, станом цих тварин, бо в першу чергу ми дбаємо за те, щоб це пробудження весняне не пошкодило їхньому здоров'ю. Цього року так само ми приймали рішення про проведення цього свята в останній момент, буквально 3-4 дні тому, дивлячись на те, як вони себе почували. Вони дуже міцно спали, оскільки заснули минулого року пізно, в кінці листопада, як ніколи. І тому ми не могли спрогнозувати їх поведінку. Останніх кілька днів ми бачили, що вони реально прокидаються, тому вирішили проводити це свято. І ще раз повторюю, вчора вони цілий день між собою пересвистувалися, ці самки. Тобто реально вони вже відчувають прихід весни. По сьогоднішньому дню можна сказати, що дійсно весна прийде швидко. Можна сказати, що навіть швидше, як за 4 тижні від сьогоднішнього дня.